В даному велосипеді бошівський двигун, кареточний. Той Bosch, що він тільки не робить, навіть електроніку до велосипеда. Батарейка в нас 400 Вт в годину може видавати. Теж бошівська. Це брендовий велосипед. Їздив по Швейцарії, рама алюмінієва. З амортизаційною вилочкою, з гідравлічними гальмами, колеса 28. Швальбе Маратон плюс резина стоїть, захисно від проколу, дуже дорога резина, якісна. Система Bosch, як я казав, от такий моніторчик, кнопочки вибору режиму. Тут система PAS, і ви вибираєте, наскільки двигун буде вам допомагати. На турборежимі там максимально допомагає, можна просто їздити без електродвигуна. Манетка в нас SLX, позаду касета. Перемикач Deore XT. Касета в нас десятка. Десятка касета, втулки Deore XT. Гальма гідравліка Magura. Є багажник, зарядка, повнорозмірні крила. Ціна такої модельки 25 740 гривень. Є самовивіз з СМТ Куликів, Львівська область, та доставка новою поштою. Якщо доставляти новою поштою, 1000 гривень завдатку, запакуємо його в коробочку, день-два, велосипед на вашому відділенні.